Раз, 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 раз. О, нормально чути. А ну ти подивись, кстати, я, а я зараз це. Про... Промоніторю, типу, в тому плані, що як воно буде туди, поняв? І як воно буде туди, і наскільки яка просадка буде. А ну жди. Я зараз до тебе через цей. Через Дискордик брякну. Щоб я тебе чув. А ти будеш же казати, поняв? Типа по. <clears throat> Ти слухай по цьому. Тільки два наушника, наверно, бери. Е, слухай по цьому. По. Зараз тако зроблю.
Що ти? О. А. Коротше, дивись. Ти дивись там і там звук? Як воно було? Я, я зараз буду дивитися, яка просадка. Яка просадка. Як воно.
По, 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 я на картинку дивлюсь. Ти дивишся F P S і все.
Ну да, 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 да. Щось вже воно, да? Ну, F P S поки сто тридцять, поняв? Бля, ну картинка диви, яка піздець. Тупо деталізація, знаєш, при таких. Е... При такій якості просто. Чуж команда тупо таких непоганих. Саме менше це сорок чотири у нас процент. сто сімдесят сім ка. сто сім. Це пізда, дивись.
Добре, то
Ну, типа сто двадцять є, поняв? сто двадцять є. Тримає як. Але сто двадцять F P S це слабо, да, трохи?
кому?
Що?
В танках чи вообще?
Ну, типа вообще.
Ну, люди на приставках шістдесят грають. На PlayStation.
Ага.
Або в тридцять, або в шістдесят. Ти ж не граєш в Counter-Strike. На дуже професійному рівні. Єбать.
Ха.
<laughs> Така хуйня.
Що мені, що мені, сука, дала на, с- на вісімсот тридцять сім, конечно. Обидно. <laughs>
Пиздець. Влетіло нахер.
Я тупо... <laughs> Мене пише середня шкода плюс п'ятдесят один. <laughs> Треба поміняти точку. Диви, блядь, сиплять, насипають. Диви, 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 що роблять. Треба поміняти. Та ні, здається, нормально, сто сорок. Песик. М. <laughs> Так і життя ламається. Я не знаю, чи сюди снаряд долетить, чи не долетить. Зараз догорить. О. <laughs> Скільки? Я прожито. <laughs> вісімдесят один. вісімдесят один ка боїв. І процент, здається, не слабий. Ну. п'ятдесят, а? Я те не чую.
Що було, що було?
Що, що було?
Проблемів хіба?
А, ні, я не знаю. Я ще не проблема нормально.
Я думав, ти когось ще в'їбав, що ти кажеш вісімдесят один процент. Я ж думаю, що це робиться, пропустив щось.
Та, куди? Ого! Мама Сіта, сеньоріта. Мене хтось засвітив, поняв?
Повреждение гусеницы.
Мене хтось засвітив. Не поняв.
Вже я шотнутий. Там тупо хтось світить.
На горбі стоїть на цьому, походу. А ні, там антикора.
Зараз буде їхати, мене підсвітить. Та що ж вона так туго їде, поняв? Вообще по звуку там, там, на, на цьому. Все чітко.
По звуку все чітко любимо.
Картинка як.
Проблем не бачу.
О. Там бачиш, стоять, кстати, ці. Зараз десь. Попробую когось погладити, поняв? О, Хева приїхав, чуєш? Так, отут о десь хлопці були, да? І отут о.
Там ті на горбові теж стоять, сука, по-любому.
Ось сюди мотово. І, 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 і.
Камінь ще хочеш в'їбати?
А?
Під камінь ще хочеш в'їбати?
Ага. І, диви, диви.
Де?
п'ять секунд.
Я знімаю.
Тупо три секунди не хватило, поняв?
Пиздець, тип халявщик, щоб не було типа. Такий в тімечко би закинув би, ні?
Та пиздець. Як то кажуть, зацілував би його. Тут вже нікого нема, поняв прикол.
Нікого.
Це отут ще може хтось бути, поняв? Оце отут во.
Ну там, да, зверху, може хтось буде.
Бачиш? Ще чуть-чуть, щоб я тебе бачив. Ех. Той куди втік, бачиш? Біженці, блядь. Ну ти, конечно, снайпер. І що, я одного цього вкусив і все. От кого я тільки вкусив.
Зато як вкусив.
Ну, по-красивому, вже є, вже є кадр, як то кажуть, є куди вирізати.
Він десь там стріляє, непонятно куди стріляє.
Блайнд, нахуй.
А тако не работає. Та тут вже все, понял.
Перемога.
Ну, в загальному да, але поняв, типу, блін. А?
Ти настріляв.
А?
Вже кажу, настріляв, получается.
Да, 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 це все все, кінцева. Коротше, в загальному нормально, да?
Да.
А тут пише пряма трансляція користувача Nikolas, поняв?
Де пише?
В, в Ютубі.
Не знаю.
Да, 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 нічого не пише. Просто пряма трансляція користувача Nikolas. Nikolas.
Угу.
А що пише Nikolas?
Я не знаю. Бо звати Nikolas.
А опис World of Tanks, докладніша інформація. Щось непонятне. Тепер треба. Оце настроїли, поняв, тепер такий фактор, що треба настроїти самий цей. Е, само. Самий YouTube і самий O B S так, щоб вони цей.
Ну, YouTube.
Щоб вони працювали, типу, в парі, і в них було цей. Ех, настройки були вже налаштовані під, під своє русло, поняв? Типу, там теги, не теги, щоб вони були однакові, поняв? Типу, подобавляти теги, опис, оце все.
Ну, на YouTube треба додавати, да.
От.
На, на Best V O D добавиш. Чи що, я просто не розумію.
А ну, O B S хіба нема?
Ну, ну, ну нема ж. Ти, ти по цьому робиш через плагін, там нема такого, як на Твічі.
Угу. Ну, в принципі, я вже можу по великому рахунку тушити, да? Ми пропробували один бой.
Да. Да.
А ну, подожди.
Ти можеш тут завершити і, по ідеї, на Ютубі саме.
А це ще в мене включена запущена віртуальна камера, пані, я її виключаю.
Ну да.
Почати записувати, наприклад. О, зараз візьму почати записувати. І чи воно щось зміниться, поняв, як я візьму щось почати записувати. Щось нема бабок.
По ідеї має не мінятися. Там тип казав, що ні.
Ну да, типу, воно ще побере як з O B S тільки. <laughs> Я на тому ляпнув, чуєш. <laughs>
Ну.
О, тупо. Ні, це бабаха, поняв, це бабаха. Це бабаха. Просто ще як за. О!
Пам'ятаєш, Маліновки давно не було.
Пиздець. А ще як тако залітає. Та ти що, іди сюди, мій солодкий.
А тобі до бабахи довго?
Да, би я взагалі не качав.
Це дуже і дуже і дуже погано. От поняв, типа, в чому весь прикол?
Якби, може, може грав танки.
Ага.
Може, якби, може, грав танки, а не Warzone і паб, може би викачав.
Що ж тебе погано чути стало?
Я звідки знаю.
А ну тако. Ано.
А ну тако.
Отако краще.
Ну, мені тебе так само, як і було. То вже твої настройки.
Ні, ну мене просто тут оцей в наушниках, поняв, звук волиме, волиме.
Ну, я поняв, що там прикрутив, того мене погано чути.
Ні, мене просто. Я просто тащусь від того, що в натурі така якість просто піздець. Тупо якість.
Ну да.
Ух, диви, диви, вже солодкий є.
Хуя. Єбане його нахуй.
Та куди?
З вертухи, бля.
А тут во хтось буде. По-любому. По... Тут завжди хтось стає, поняв?
Ну да. Що засвітить?
Думаєш, ти засвітить його?
Не знаю.
Так, да. Тут хтось є, але. Тут, навірно, цей. А, Мантікора вже одійшла? Ні, нема нікого.
А нема нікого, значить. Поняв, що це вони бояться туди заїжджати і баштись. Я б тако не виїжджав.
Він мене по великому рахунку не має засвітити, поняв? А оцей, що може виїхати сюди? Оце тут можуть підсвітити, поняв? То там його вже чекнути. Опа! Не встигну, да? Ще чуть-чуть, дві секунди.
Файний постріл.
Ну такий. Боковий, я б сказав би. По-любому там в кущах я би теж виїжджав.
Конечно.
Куди ти там лапки миє? Диви, диви. Хто так виїжджає? Мені треба його буде сфоткати. Повертаю фотоапарат. Він десь тут буде виїжджати. Три, два, один. Нема нікого.
Я не попав в труп того, що перед тим був.
Диви, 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 диви.
Хай живуть поки.
Ну це поки да.
В труп того типа там є тип.
Ну це ж тоді в'їбав. Він не там, він не, не там стояв.
Ні, то він там десь дальше. Забрали. Не встиг даже. Та я, наверное, не попав. Ну, тут сто процентів є типи. Я би батіка вкусив, поняв?
Весь мабуть, він би, мабуть, би там світив, якби ти отако стріляв, ні?
Та не світив він мене. Я за камнем стріляю вообще, поняв прикол? А він світить туди. Оце якщо якби тако стріляв, і то якщо. Він, коротше, дивись. О, він десь стоїть отут, поняв? Отут він мене не засвітить.
Я... Там обично в кущ заїжджають крайній той.
Да, ну це крайній він з того, дивись. Зараз тобі віддалю, бач, як він виглядає. О, бля. Бач, як він виглядає. А край це отут во.
Ні, обично, ні, обично в той заїжджають кущ, вище ж.
Типа ти, ти, ти.
Він вище, оцей, що справа, кущик виглядає за дерево.
Оцей? Ні.
Да. Не в цей заїжджать кущ?
Вони заїжджають, він аж тут во цей кущ. Я ж там постійно тусуюсь.
Понял.
І ти не просвітиш, бо я типу поки я не стрельну, поняв? А ти мене не пересвітиш. Просто якби мені хтось дав, типу, цей, то світанув би трошки. А нас вже є берліг спати. Поняв прикол?
Угу. Я бачу. Сотка є.
То що сотка?
Не знаю.
Зараз фоткаю. Головне, би він просто підсвітив, поняв? Він вже світиться, бачиш?
Угу.
Поняв, чим весь прикол?
Він, він переїжджав через калюжу, от нього там зразу засвітило по-любому.
Бачиш? Бат їде. Тепер я засвітився.
Ну, вже бат засвітив, звісно.
Ну, бат засвітив. Я би, кстати, хтось так різко вбирає всіх, поняв? Я навіть не встигаю цей.
Стерва стоїть, і ще там типу можеш.
Ба, цей. Єбер втікає.
Не бачу. Тікає, не світить. О, маленький засвітився.
Сотка добрала, молодець. Треба оцих. Там Леопольд був, да? О.
Угу. Вже немає леопарда, вже його вбив.
Я бачу, бачу, бачу. Там вже нема нікого, поняв почти.
Ну.
А що конкретно виграють?
Хм. Я конкретно нікому даже нічого не дав, поняв?
Без конкретної ігри. Бля, диви, яка малишка. Я знімаю нас.
Є попадання. Та вона вже ховалась, поняв, там стріляєш, вона стріляє.
Я походу в пушку входу в'їбав.
Да, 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 да.
Але якраз сховалася і закинула на пушечку.
Ага.
Везуча падла.
О. Дай ще назад. Щоб ж прикол з мене тянути. Давай сюди. Я. О, ні, щось вкусив. Щось вкусив. Наверно. Та вообще такий. Ну, F P S що, сто тридцять? Тільки щось ця є червона така трохи, поняв?
Він.
Пінг, да.
Може бути потері пакетів.
М?
Може втрати пакетів, може з сервером, може з інтернетом.
Але теж нормально, нічого.
Так як туди? Що по камері.
М. Тепер дру- другий факт.